Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо.
Упокой і прийми його до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душу раба Твого.
Покій подай, Господи, убієнному воїну Валерію, и сотвори ему вечная память.
Злетів увись, чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна...
Ще мирі Господу помолимось. Ще молимося за спокій душі спочилого раба Божого Христа, Бога Валерія майбутнього, усякої провини вільної і невільної. Ще Господу помолимося, Боже його, Господи, душу спочилого раба Твого.
Що воскрес із мертвих, живим і мертвим володіє істинний Бог наш, молитвами Пречистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, душу від нас, убієнного воїна, Валерія оселі свих оселить, за лоном раба Твого до праведних пригнає, а нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний. Дорога сумуюча родина, всечесні отці, воїни, дорогі у Христі брати і сестри. Сьогодні знову ми в цьому храмі, і причина нашого візиту зовсім не радісна. Тому що в останню дорогу проважаємо нашого воїна, нашого героя Валерія. Проважаємо його напередодні поминальної суботи. І цього року так сталося, що поминальна субота співпадає ще одним святом, яке, я думаю, ви всі чудово знаєте, свято називається 40 севастійських мучеників. Вони також були воїнами. І на той час, і взагалі всі часи, бути воїном – це була велика відповідальність. Це зовсім була окрема, як тоді говорили, каста людей, і на них були покладені великі обов'язки. І ось тих 40 севастійських мучеників, про яких я сьогодні згадую, були дуже мужніми і дуже сильними воїнами. І їх поважали інші побратими. Але цей час, коли вони жили, це був час, коли в Римській імперії панувало язичництво. Імперія захоплювала нові народи, а відтак їхніх богів додавала до пантеону. І ось для того, щоб був успішний той чи інший бій чи похід, завжди приносили жертви різним богам, щоб їх задобрити і щоб отримати від них це благословення і перемогти ворога. Але 40 севастійських мучеників поклонялися єдиному Богу і не хотіли робити те, що не мало жодного значення, і вони відмовилися.
І командир, розуміючи, що їхня відмова може посіяти паніку серед інших воїнів, що ті не хочуть, відмовляються, те може вплинути на майбутню битву, він вирішив їх покарати. Звичайно, спочатку вмовляв, що вони відмовилися. А навіть якщо не хочуть відмовитись, то нехай приносять жертву і тому Богу своєму, і всім богам, яка різниця. А виявляється, є різниця. І різниця настільки велика між тим, що вірили севастійські воїни, мученики, і тим, що вірили інші, що вони вирішили не відрікатися від свого Бога, від своїх переконань і йти до кінця. І тоді було придумано їм покарання для того, щоб їх схилити до того, що вони покаялись в лапках і принесли цю жертву. Було холодно, їх заставили зайти в озеро, було розпалене вогнище, і було таке випробування, чи вони витримають, чи вони здадуться. Але справжній воїн по духу ніколи не здасть. І ось лише один завагався від холоду, від страху і залишив це місце випробування. І пішов до вогнища. Але до нього не дійшов, бо впав в смерть. А місце, яке було залишене тим воїном, над тим місцем і над іншими з'явилися німби. Воно було підсвічене небом. І інший воїн, який був язичником, захотів зайняти це місце. І зайшов в озеро і став на цьому місці, де стояв цей воїн, який здався. Так, вони всі загинули мученицькою смертю, і вони відійшли до Бога. І пам'ять про них є дотепер. І ніхто б не міг подумати, що настане той час, і ми будемо жити в той час, коли наше життя вірветься війна. Що повстануть нові воїни, які не хотіли цієї війни. Але воїни, які стануть на захист правди, своїх рідних і близьких. Воїни, які підуть на різні випробування лише не пустити ворога, який вбиває, нищить, руйнує життя нашої країни. І це не прості слова, це життя Не одної тисячі людей. І тому між нашим ворогом і нами є наші захисники. І сьогодні свій вінець отримає ще один воїн, воїн Валерій. Бо завжди ж священик, коли читає розважальну молитву, він покладає такий вінець. Він є паперовий, там надруковані ікони Спасителя, Божої Матері. Але це лише образ цього вінця. Це лише молитва і прохання, щоб Господь дав кожному нам такий вінець. Але вінець воїна від вінця не воїна відрізняється. Тому що воїн жертвує собою заради інших. Інколи він помирає, а живуть інші. Тому він ділиться своїм життям, віддає його за нас. Тому нехай Господь Бог дочислить нашого воїна до воїнства небесного, до того воїнства, де вже перебувають севастійські мученики і інші воїни, яких ми згадуємо протягом всього церковного року. Ви ж, дорогі рідні і близькі, нехай Господь Бог дає вам сили пережити цю втрату. Це не тільки ваша втрата, це втрата всіх нас, тому що Він захищав всіх нас. Але, захищаючи нас, Він загинув. Але, можливо, Він покинув нас тілом, Він не покинув нас, особливо вас, дорогі рідні, близькі, діти, дружина, батьки, брати, не покинув вас духовно. Він і надалі тут буде воїном, тільки вже на небесах, і надалі буде захищати вас і берегти вас. Тому нехай всемилостивий Господь дає вам силу пережити цю втрату, дає свою підтримку, свою ласку, свою любов. А душі нашого воїна дарує цей нев'янучий світлий вінець Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава нашому
Серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усім життя.
Повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведних.
Блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, убієнному воїну Валерію, і сотвори ему вічную память.
Зараз, можливо, хто хоче сказати декілька слів для родини, за нашого воїна-героя.
Дорога сумуюча родина, прийміть щирі співчуття з приводу смерті нашого воїна-захисника Валерія. Це тяжка втрата не тільки для вас, а для всього українського суспільства. Але завдячуючи таким мужнім, самовідданим воїнам-захисникам, ми вистояли в перші дні війни і маємо відносний спокій в нашій громаді по цей час. Вічна слава та Царство Небесне нашому герою-захиснику. Спочивай з миром, наш герой. А хай сумуючій родині Бог дасть силу пережити цю втрату, а нам дасть надію та віру в те, що це буде остання втрата, і ми будемо зустрічати своїх захисників не так, а живими і здоровими. Вічна слава нашому герою.
Хвилинку, хвилинку ще тут, а так мої рідні друзі, могилу мене віднесуть. А так мої
Дорога родино, від імені Президента, від імені Головнокомандувача Збройними силами України, від імені всього українського народу прийміть стяг, під яким мужньо воював ваш син, чоловік і батько.
Що ніколи тебе не побачиш і ніколи не зайдеш і не позвониш. То все таке.
Герою України Валерію Свищуку тричі!
Слава, слава, слава!
Христа печатається гріб цей до другого славного пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Земля Господня, вселена, все, що наповняє її. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Земля і порох людина в землю і порох повертається.